Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про книги Тейлор Дженкінс Рід. Я прочитала всі її книги, які перекладені українською, і готова розповісти свою думку про них. Тому давайте починати. Чому я вирішила розповісти саме про книги Тейлор Дженкінс Рід? Моє перше знайомство з творчістю авторки почалося рік тому, в березні. Я прочитала книгу Дейзі Джонс і The Six, і мені вона дуже сподобалась. Саме тому я вирішила, що я точно буду читати книги цієї авторки далі і хочу прочитати їх всі, тому що мені дуже сподобався стиль написання, сам сюжет, формат, в якому це написано, і сеттинг, атмосфера, в якій це все написано. Тому я вирішила прочитати всі її книги і зробити таке коротеньке відео-огляд зі своїм рейтингом, який ви побачите вже в кінці відео. А зараз я розповім те, що мене зачепило в цих книгах, і взагалі, хто така ця авторка, і розповім про Тейлор Дженкінс Рід, як вона надихалась, про її стиль, формат і про цей квартет книг про сильних жінок. А саме це «Сім чоловіків Евелін Г'юго», Дейзі Джонс і The Six, Керрі Сото знов у грі і «Світанок Малібу». Тейлор Дженкінс Рід пише про Каліфорнію п'ятдесятих, шістдесятих і до дев'яностих. Хоча сама вона родом не з Каліфорнії, але це була її мрія, щоб там жити. І зараз ця мрія здійснилась. Вона дійсно живе в Каліфорнії зі своїм чоловіком. Сама Тейлор, вона працює в кіноіндустрії, тому, можливо, їй вдається писати свої книги і робити їх такими кіношними, які просто просяться на екрани. Всіх цих прекрасних жінок, Керрі, Евелін, Дейзі і Ніну, об'єднує жага до перемоги, нестримне бажання досягати своїх цілей, і вони готові йти по головам, щоб досягти свого. Саме про таких жінок написала Тейлор Дженкінс Рід. І ці книги ще об'єднує один світ, один час, вони всі живуть в Каліфорнії або хоча б перетинаються там, і там навіть є персонажі, які перескакують з однієї книги в іншу. Наприклад, в «Сім чоловіків Евелін Г'юго» один з чоловіків Евелін був Міка Ріва, це співак відомий. Потім Тейлор Дженкінс Рід написала книгу «Світанок Малібу», де Міка Ріва був майже одним з головних персонажів. Так само Керрі Сото є у книзі «Світанок Малібу», І взагалі є окрема книга про цю відому тенісистку. Всі ці жінки, вони досягли висот, кожна у своїй області. Тобто Евелін – це просто ікона кіно, Дейзі – відома співачка на Sunset Strip і взагалі майже світового масштабу, Керрі Сото – це відома тенісистка, а Ніна Ріва – це фотомодель і серфінгістка, яка відома прославилася своїми супер-мега-вечірками. Єдина жінка, яка відрізняється від усіх, це Ніна Ріва. Вона все ж таки менше зосереджена на, на досягненні цілей, вона більше жертва обставин в силу себе і того, що з нею відбувалося в дитинстві, потім вже в дорослому віці. Взагалі ця книга «Світанок Малібу», вона реально відрізняється від інших трьох з цього квартету, тому що всі вони прописані зрозуміло, чітко, і головна героїня завжди виборює все сама, досягає своїх цілей, йде по головам, вона така пробивна, і, і в неї є конкретна мета. Але Ніна Ріва, вона була без мети. Тобто ця персонажка реально відрізняється. Я знаю, що останньою з написаних книжок у Тейлор Дженкінс Рід є Керрі Сото знов у грі. Перед цим була «Світанок Малібу». Дуже цікаво, чому ця книга реально відрізняється від інших у авторки. На жаль, на це питання я не знайшла відповіді. А зараз продовжимо про стиль авторки. Що саме мені сподобалось, чому її книги так легко читаються. Сама авторка пише дуже легко і влучно, її книги читаються швидко, реально книгу на п'ятсот сторінок можна прочитати буквально за два-три дні. Тому ви не дивіться на об'єм, а беріть і читайте. Книги Тейлор Дженкінс Рід написані в дуже цікавих форматах, дещо незвичних. Деякі з цих форматів я не зустрічала ще взагалі, і мені це сподобалось. Саме тому, я думаю, її книги читаються доволі легко. Наприклад, «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Ця книга написана цікаво тим, що розповідається історія життя Евелін Г'юго і паралельно йде сучасність, де журналістка пише про неї книгу, а Евелін просто розповідає їй історію свого життя. Це доволі цікаво і дає якоїсь широти сюжету. Далі у нас Керрі Сото знов у грі і «Світанок Малібу». Що об'єднує взагалі ці дві книги? Якраз теж стиль написання. Тут іде оповідь двома паралельними часовими лініями, тобто лінія, наприклад, в «Світанку Малібу» про батьків головних героїв і вже про самих головних героїв. Іде відлік за декілька годин до початку вечірки.
І те, що відбувалось, коли їх ще на світ не народили. А в Керрі Сото іде якраз паралельні часові лінії, це ті, коли Керрі була на вершині слави, і коли їй вже там за тридцять, і вона побачила, що її переганяють інші суперниці, і їй треба довести, що вона все ще краща в тенісі. А от Дейзі Джонс і The Six для мене найнезвичніша саме тим, що тут написано у форматі діалогів і інтерв'ю, тобто взагалі нагадує пости в соцмережах, якихось, якийсь твіттер взагалі. Це дуже швидко читається, легко, динамічно і при цьому не страждає опис якоїсь атмосфери взагалі, де вона знаходиться. Тобто ти візуально уявляєш собі ось ці музичні студії, Sunset Strip, ти взагалі уявляєш ці концерти і пальми, море, океан, взагалі все, що завгодно, ти все це бачиш, не дивлячись на те, що тут інтерв'ю, і немає, скажімо так, можливості авторці вставити ось ці розлогі описи фону, але це дуже цікаво читається. Я би хотіла ще спробувати щось у форматі інтерв'ю почитати, тому ось цей формат мені взагалі найбільше сподобався з усіх книжок Тейлор. Покажу вам тепер їх всі разом, як вони виглядають, які вони красиві, ці книжки. Видавництво Артбукс дуже класно їх надрукувало. Мені сподобалось і переклад, і як вони виглядають. Чим надихалась авторка, коли писала ось цей квартет про сильних жінок? Щодо «Сім чоловіків Евелін Г'юго», тут Тейлор Дженкінс Рід сяйнула думка, про що вона хоче писати, коли вона відвідувала одну з бібліотек і знайшла там книгу про відому кінозірку. І її осяяла ось ця думка, що ось саме про це я хочу писати. І це своєрідна ніша для її творчості, яку вона зайняла, тому що ці книги дуже популярні. Зокрема, «Сім чоловіків Евелін Г'юго» – це одна з її найпопулярніших, найрейтинговіших книжок взагалі, найпродаваніших, що в Україні, що за кордоном, на її батьківщині, зокрема. Чим надихалась Тейлор? Щодо Евелін Г'юго, то вона надихалась Елізабет Тейлор. Це кінозірка п'ятдесятих, шістдесятих, яка виходила заміж вісім разів. Ви її, можливо, впізнаєте по ролі Клеопатра фільму тих часів, коли вона була на піку слави. І також Рітою Гейворт, яка виходила заміж п'ять разів. І е, якщо почитати її біографію, її чоловіків, є певна схожість між ними і чоловіками Евелін Г'юго. Вона була секс-символом свого часу, недосяжна, незабутня, дуже крута. І саме цими персонажами надихалась сама авторка, коли створювала героїню Евелін Г'юго. Взагалі, авторка Дуже любить Каліфорнію, це її мрія, вона там живе тепер, і їй, звісно, подобається писати про відомих зірок, які саме в Каліфорнії всі. Дейзі Джонс і The Six. Можливо, комусь вже відомо, що прототипом The Six були Fleetwood Mac. Саме цим гуртом надихалась авторка, коли створювала цих персонажів. І Fleetwood Mac я до цієї книги не чула, можливо, чула, але не знала, хто вони такі. Ви можете почути одну з їх пісень у фільмі «Вартові галактики». Мені вона сподобалась, вона є в моєму плейлісті, і взагалі я почитала біографію гурту, є тут схожі моменти саме з The Six. І, звісно, Дейзі Джонс – це просто дуже шикарний персонаж прописаний. Взагалі ця книга реально крута, драматична, чуттєва, і я й не могла подумати, що про музикантів можна написати ось так, що це може бути реально цікаво. Ніколи мене не цікавили книги про музику, музикантів, навіть художні біографії, які нереальних людей, я не очікувала, це було круто. Керрі Сото, це, звісно ж, прототипом була сама Серена Вільямс. І уже в цій книзі авторка більш ретельно досліджувала теніс, як це працює, як проходять змагання. Вона прям заморочилась не на жарт з приводу цієї книги, вона її дуже класно прописала. Єдине, що мені тема відомих спортсменів не дуже цікава була, але загалом персонажка тут круто прописана і мені сподобалось. Я думаю, ті, хто розуміється в спорті, особливо у великому тенісі, можливо, їм буде цікава ця книга, якщо вони люблять художню літературу. Також буквально в квітні цього року з'явилась новина, що вийде екранізація цієї книги, а продюсеркою фільму або серіалу буде Серена Вільямс. Вона вже взялась до роботи разом з авторкою, тому дуже чекаємо. Я дивилася фільм «Суперники», де грає Зендея і інші актори, і там якраз про круту відому тенісистку і її чоловіків-тенісистів, і чимось воно схоже мені. Єдине, що той фільм по вайбам все ж таки трошки відрізняється від книги, тому я дуже чекаю екранізацію. Мені книга сподобалась, тому будемо дивитись. Я хочу, щоб всі її книги були екранізовані, а не тільки Дейзі Джонс і The Six і One True Loves, яка ще не перекладена українською. І ось ми плавно підходимо до мого рейтингу книг Тейлор Дженкінс Рід. Хто би міг подумати, що на останньому місці буде саме ця книга. Навіть я цього не очікувала, тому що у мене були, можливо, високі очікування на неї. Вона номер один у багатьох.
навіть не тільки серед книг Тейлор, а й взагалі. І я була здивована. Я буквально дочитала її на Великдень, просто в останній момент перед тим, як записувати відео. І вона читається легко, але вона на четвертому місці. І це «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Тема цікава про ікону Голлівуду, відому акторку. В принципі, сама персонажка прописана теж цікаво, але дуже багато кліше, стереотипів і те, що зробили з головної героїні орієнтацію її іншою в ті часи, це не зробило книжку цікавішою. Ну ні. Мені багато було дивного, незрозумілого, чому Евелін стала акторкою, здійснила чужу мрію, а не свою, при тому, що використовувала для цього своє тіло. Ось це все для мене було чисто кліше. Це, знаєте, як кажуть, що в телевізор через постіль. Ось оце воно і є. Ну, типу, можна було придумати щось цікавіше. Всі її чоловіки і те, що вона кохала жінку, це взагалі нічого не, не дало цій книзі. Те, як вона розповідає про свою історію журналістці, яка пише про неї книгу, це, в принципі, було цікаво, ось ці діалоги між ними теж, але їх було доволі мало. І в кінці, о боже, як неочікувано, хто ця журналістка для Евелін, чому вона саме її запросила писати книгу. І я з перших сторінок зрозуміла, що щось тут не так, що ця от журналістка, вона, ну, якось пов'язана з Евелін. І почала здогадуватись, як. Звісно, поки не розповіли певні моменти, я не могла точно знати, але немає в цьому ніякого поворота вау-вау. Взагалі, якось мені ця книга найменше сподобалась. До того, як я прочитала цю книгу, у мене на останньому місці була Керрі Сото, але, <laughs> вибачте, ця була гірше. На заслуженому третьому місці у нас Керрі Сото знов у грі. Вона була останньою, поки я не прочитала «Сім чоловіків Евелін Г'юго», але підіймається в рейтингу. Теж доволі цікаво написана, реально тут написано так круто про теніс, що ти сама після цієї книги хочеш бігти і займатися великим тенісом. Хоча ти цього не вмієш і насправді не хочеш, але Тейлор вміє запалити іскру. Круто написано, я дуже хочу вже екранізацію. І саме в цій книзі вона досліджувала питання амбіцій, тому що сама авторка дуже амбітна в плані письменництва, і вона ось хоче зрозуміти, коли настає цей момент, коли вже досить. Ти постійно біжиш, досягаєш одну, третю, десяту ціль і думаєш, що вже ось Ось зараз я буду щаслива, але кожен раз, коли ти досягаєш нової мети, в тебе з'являється інша. І це просто шлях, як кажуть самураї, шлях. <laughs> Взагалі дуже крута книга. Можливо, якби я трошки розбиралась в тенісі, мені було прям вау. А так, вона на своєму заслуженому третьому місці. І лишається маленька інтрига, хто же з двох книг буде на першому місці. Я довго думала, взвішувала всякі за, проти, і мені було важко обрати певний час, але потім все ж таки прикольний формат і те, що це було знайомство з творчістю, причому таке вдале, круте, це переважило. Тому у нас на другому місці «Світанок Малібу». Взагалі ця книга дуже відрізняється від трьох інших, тому що тут якраз у головної героїні нема амбіцій як таких, вона взагалі не знає, чого вона хоче, аж до кінця книги. І тут дуже круто описується її дитинство, її дорослішання, і не тільки її, а й її братів і сестер, і про її батьків також. Взагалі дуже круто прописана персонажка. Я не розумію поганих відгуків на цю книгу, тому що вона реально мені дуже сподобалась. Більше, ніж сім чоловіків. А на заслуженому, на най-най-найвищому першому місці буде Дейзі Джонс і The Six. Це знайомство з авторкою, це перша книга, яку я прочитала в цієї авторки. Шикарний формат, круті персонажі, драматично, чуттєво, дуже емоційно, шалено, просто це номер один, реально. Я б хотіла дізнатися рейтинг ваш книг Тейлор Дженкінс Рід, або яку ви хочете прочитати, тому що взагалі у багатьох на першому місці сім чоловіків, а у мене вона на останньому. А ця книга реально топ, вона крута. Тут, здавалось би, Дейзі все дається так легко за рахунок її зовнішності, того, які в неї багаті батьки, але насправді ніхто не бачить ось цього закулісся, що відбувається. І коли один твій вчинок, одне твоє рішення може мати просто катастрофічні наслідки і про прощення, про компроміси, про те, як будувати відносини, і що не обов'язково треба все зламане викидати, а можна і склеїти, можна спробувати хоча б. Мені вона прям дуже сподобалась. Хоча ця книга із квартету про сильних жінок написана, по-моєму, другою після «Сім чоловіків», але вона мені найсильніша взагалі по сюжету, по стилю, по всьому. Просто по всьому вона мені найсильніша у авторки. І це дуже цікаво, що це була перша прочитана, і при цьому вона стала першою якраз в рейтингу. Хоча в мене були високі очікування на інші книги авторки. Я обов'язково буду читати інші перекладені книги авторки, коли вони будуть виходити. Я думаю, що вони не не переплюнуть Дейзі Джонс, тому що вони все ж таки були написані одним із перших, і там авторка ще тільки розписувалась. Але я знаю, що Тейлор Дженкінс Рід написала книгу, яка вийде цього літа англійською. Вона називається «Атмосфера». Там про, звісно ж, космос, про перший політ, один з перших, таку собі місію, де будуть різні жінки і чоловіки в команді. І, звісно, що в центрі сюжету буде крута, цікава, сильна жінка. Взагалі, Тейлор в своїх інтерв'ю розповідала, що вона вже зареклася писати на цю тему, хоче відпочити, але при цьому якраз в цьому році видає ось таку книгу теж в сеттингу ретро про відому зірку, але наукову вже, не творчу. Тому буде цікаво. Я думаю, що видавництво Артбукс дуже швиденько її перекладе, і, можливо, навіть до кінця року ми зможемо вже її прочитати українською. І, сподіваюсь, буде теж екранізація. А далі ми вже будемо слідкувати за авторкою і що вона буде писати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тут буде більше цікавого відео, особливо про фентезі і не тільки, тому всім бігом підписуватись. І до зустрічі у нових відео.